Так, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо проведення бюджетної комісії. Так, всі питання роздані. У нас порядок денний складається з 34 питань. Голосуємо за порядок денний. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Перше питання у нас це розгляд клопотання відділу житлово-комунального господарства Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів. А саме, для придбання гумового покриття на дитячий майданчик 99 тисяч гривень, для придбання тротуарної бруківки для виконання робіт з благоустрою на території міста Кролевець 260 тисяч гривень, для придбання та встановлення дитячого майданчика в центральному парку міста Кролевець 370 тисяч 300 гривень, для виготовлення проєкту кошторисної документації об'єкта капітальний ремонт будівлі гуртожитку по вулиці Андріївська, 8 20 тисяч гривень, на приріст обігових коштів КП Кролевець водоканал 250 тисяч гривень, на приріст обігових коштів КП Ремдільниця Кролевецької міської ради 1 086 тисяч 335 гривень, для виплати заробітної плати з нарахуваннями КП Кролевецькі рушники Кролевецької міської ради 55 тисяч 520 гривень. В кого які будуть питання, пропозиції, зауваження?
Пропозиція розділити виділення обігових коштів КП «Ремдільниця» та дати часткову суму 380 тисяч.
Прийнято. В кого ще які будуть запитання? У мене буде пропозиція для придбання тротуарної бруківки. Так, конечно, благоустрою, бруківки. Да, виділити в зв'язку з зміною кольору бруківки, да, пропоную цифру 300 тисяч гривень виділити. Не 260, а 300 тисяч гривень. У зв'язку з зміною кольору там буде ціна трішки вища. Тому пораховано, дійшли згоди такої суми. Якщо більш нема зауважень, то виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд службової записки начальника відділу цивільного захисту виконавчого комітету Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів для придбання та встановлення електросирен системи оповіщення села Литвиновичі, Мутин, Камінь, Грузьке, Ярове. Загальна сума складає 250 тисяч гривень. Рекомендую підтримати суму 50 тисяч гривень, почати з такої суми, щоб ми кожен місяць мали змогу придбати, встановити одну сирену на село.
У зв'язку з браком коштів, тому виходимо з цього питання таким чином. В кого будуть які питання, зауваження? Нема. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне. Розгляд службової записки начальника відділу соціального захисту виконавчого комітету Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів. А саме, службова записка Дібрової Наталії Володимирівни стосовно виділення коштів для надання компенсації з місцевого бюджету за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Сума складає 100 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання Сумської обласної ради, Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф про виділення додаткових коштів на покращення матеріально-технічної бази, а саме придбання спецодягу 29 комплектів демісезонних та літніх в сумі 89 900. Рекомендую виділити 31 тисячу 900. Це ми дамо змогу придбати 29 літніх комплектів, поки пройде фінансування, поки пройде замовлення, відшиють, вже до того часу вони будуть актуальними. Стосовно 29 комплектів демісезонних, є пропозиція питання на довивчення і повернутися в літній період часу до цього клопотання. Тому 31 тисяча 900 рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд службової записки начальника відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності виконавчого комітету Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів для оплати послуг <clears throat> з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки на первинному ринку 5 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання директора комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги про виділення додаткових коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації, а саме капітальний ремонт фасадів, термомодернізація з утеплення будівлі КП Центр первинної медико-санітарної допомоги, сума 110 тисяч 547 гривень 37 копійок та капітальний ремонт покрівлі ПКД на капітальний ремонт покрівлі з утепленням та водовідводом будівлі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Сума складає 114 тисяч 294 гривні 74 копійки. В кого будуть які зауваження, пропозиції?
Якщо нема, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання начальника відділу культури і туризму Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів. Додаткові кошти для придбання сценічного освітлення для Алтинівського будинку культури 10 тисяч гривень, для придбання кондиціонеру у танцювальну студію «Фламінго» 17 тисяч гривень, для придбання жалюзі на вікна у простір вільного спілкування 33 тисячі гривень, для придбання матеріалів для ремонту роздягальні 7 тисяч гривень, для оплати послуг за послуги зі збору та перевезення твердих побутових відходів 18 900, для проведення ремонту в просторі вільного спілкування, це ремонт підлоги, стелі, сцени, заміна дверей пожежних. Загальна сума складає 505 тисяч 500 гривень. І на проведення заходу 87 тисяч гривень. В кого будуть які питання, зауваження, рекомендації? Якщо нема, рекомендую підтримати, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання відділу освіти Кролевецької міської ради про виділення додаткових та перерозподіл в межах виділених коштів. Почнемо з додаткових коштів. Це для оплати медичних оглядів працівників закладів дошкільної освіти 55 тисяч гривень, для оплати адміністративних послуг 90 920 гривень, для придбання меблів роздягальню гімназії номер 2 17 тисяч гривень, для придбання рекуператорів укриття гімназії номер 2 54 тисячі гривень, для придбання посуду в заклади загальної середньої освіти 100 тисяч гривень, для придбання меблів для навчального кабінету захисту країни ліцей номер 3 17 500, для оплати медичних оглядів працівників закладів загальної середньої освіти 136 тисяч 980 гривень, для оплати послуг з утримання шкільних автобусів, страхування 70 тисяч гривень, для оплати з виготовлення технічної документації із землеустрою на земельні ділянки гімназії номер 1 8 тисяч гривень, для харчування ДФТГ у березні 2025 року 120 тисяч гривень, для оплати судового збору виплатам за судовим наказом оплати адміністративних послуг 50 тисяч 708 гривень, виготовлення ПКД на нове будівництво резервної котельні, адреса вулиця Дударя, 37, 170 тисяч гривень. Для оплати медичних оглядів працівників закладів позашкільної освіти 8 тисяч гривень. Для придбання електротоварів та обладнання для підключення будівлі по бульвару Шевченка, 55 до електромережі 20 тисяч гривень. На цю ж саму адресу Оплата робіт та послуг підключення будівлі до електромережі 100 тисяч гривень. Для придбання оплат із утримання автомобілів, тобто страхування 6 тисяч гривень. Для забезпечення співфінансування капітального ремонту ПРУ по вулиці Дударя 37, 3 мільйона 969 тисяч 952 гривні. Для придбання засобів для навчання згідно постанови Кабміну 31 грудня 2024 року. Деякі питання.
Нової української школи.
А?
Скорочу вам нової української школи.
Нової української школи в 2025 році 150 тисяч гривень. Для виплати допомоги дітям-сиротам при досягненні 18 років 1810 гривень. Для забезпечення ремонту робіт в закладі освіти ліцей номер 3 мільйон гривень. Ну, по додатковим коштам все. Коротенько скажу, що ну, стосовно гімназії номер 2, там де 50 тисяч гривень придбання рекуператора, ну, питання можна перенести на довивчення. В зв'язку з тим, що там потрібно було зробити щось з опаленням, температурний режим там зараз підтримується, ну, по рекуператорам можна повернутися до цього питання пізніше. Стосовно харчування ДФТГ, в зв'язку з браком коштів, ну, рекомендую трішки зменшити суму, яка буде складати 116 тисяч 217 гривень, підраховано точно. Потім 3 мільйона 969 тисяч 952 гривні – це співфінансування капітального ремонту ПРУ, це кошти будуть з вільного залишку. І мільйон, на які ми пропонуємо закласти для завершення ремонту, для часткового завершення ремонтних робіт ліцею номер 3, це кошти будуть з резервного фонду. Ну, тут більше в мене питань нема, кого будь-які зауваження, можете озвучити. Якщо нема пропозицій, зауважень, рекомендую підтримати дані клопотання. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дмитрій Сергійович, ви з нами, так?
Так, звісно.
Угу. Далі, перерозподіл по відділу освіти. Рекомендую підтримати. Це все в межах виділених коштів, тому виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Да, питання вивчено.
Дякую. Далі, наступне клопотання у нас розгляд освіти.
Так, 10. Розгляд клопотання начальника відділу 4 ДПРЗ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області про виділення додаткових коштів. А саме 100 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази. Так, у нас в зв'язку з браком 70, да? Ну, в зв'язку з браком коштів рекомендую підтримати суму 70 тисяч гривень. Це дасть змогу там більше, ніж на півроку закрити їхні першочергові потреби. Виносимо на голосування, рекомендую підтримати 70 тисяч гривень. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі наступне. Розгляд клопотання директора Кролевецький будинок-інтернат. Так, Кролевецький будинок-інтернат на проведення робіт з облаштування водовідведення дощової води по периметру відділення. Загальна сума 120 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Це також клопотання директора Кролевецького будинку інтернат стосовно додаткових коштів на оновлення зовнішньої відмостки по периметру відділення 130 тисяч гривень. Рекомендую це питання на довивчення перенести в зв'язку з браком коштів, повернутися трішки пізніше до цього питання. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне, 13 пункт. Розгляд службової записки начальника господарського відділу виконавчого комітету Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів. Кошти на оплату послуг за ремонт автомобіля Тулиголівського старостинського округу. Сума складає 59 950 гривень. Автомобіль ЗАЗ Сенс чи Деу Сенс. Потрібно капітальний ремонт автомобіля для подальшої експлуатації, для перевезення діток. Тому рекомендую підтримати, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Внесено капітальний.
А?
60.
60. Майже 60.
Ну, немало.
Новий. <laughs> Можна дев'ятку в одну машину купити. Ну ладно. Це ж таке, а потім ремонтувати знову. Тому хай же ремонтують те, що є. 14 пункт. Розгляд клопотання завідувача Кролевецьким сектором управління Міграційної служби України про виділення додаткових коштів, а саме придбання двох комп'ютерів на загальну суму 60 тисяч гривень. Внески в наш бюджет вносять, служба працює, тому рекомендую підтримати. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. 15. Розгляд клопотання директора ДЮСШ «Олімп» На придбання ліцензійного кімоно для забезпечення участі спортсменів у чемпіонатах України з дзюдо 34 тисячі гривень. Загальна сума, рекомендую підтримати. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Далі 16. Розгляд клопотання директора Центру надання соціальних послуг про виділення додаткових коштів на підключення до мережі інтернет ветеранського простору 6 тисяч гривень і 4 тисячі гривень страхування автомобіля. Рекомендую підтримати. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Клопотання від Конотопської міської ради: додаткові кошти на іншу субвенцію для отримання центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю Конотопської міської ради. 13, сума 13 тисяч гривень. Ну, рекомендую питання на довивчення в зв'язку з тим, що трішки там не зрозуміло. Дитина прописана в Кролевці, проживає в Конотопі. Тому давайте це питання на довивчення, потім будемо вже розглядати якось наступного разу, коли буде більш зрозуміла ситуація. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято, перенести на довивчення. Далі, 18 пункт. Розгляд клопотання КП «Кролевецька лікарня» про виділення додаткових коштів на придбання стандартизованих тестів та нестандартних наборів для проведення терапевтичного оцінювання та фітнес-станції. Загальна сума складає 104 тисячі гривень. Рекомендую підтримати клопотання. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Далі у нас звернення, депутатське звернення, а саме від Віктора Камінського для придбання автомобільних шин 4, в кількості 4 штуки 16 тисяч гривень. Я ж голосую, да? Давайте, напевно, всіх зараз зачитаємо. Від депутата Сергія Петрусенка для придбання обладнання для екіпажа ППО ДФТГ 36 тисяч 550 гривень і від депутата Дмитра Бочарова для придбання планшету 7 тисяч гривень.
І ще тут буде від депутата Дячка Олександра для тепловізорного приціла. Приладу.
Сума?
Це Сущенка, то що не вистачає коштів. Сума 50 тисяч.
І клопотання від Дячка Олександра на придбання тепловізійного приціла, сума 50 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дані звернення, дані клопотання. Виносимо на голосування. Хто за? Все, щоб конфлікту не було. Так, наступне. Так, це є у нас. По клопотанням все. Переходимо до розгляду, до голосування за проекти рішень. 22 пункт. Розгляд проекту рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проекту рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Кролевецької міської територіальної громади на 24 рік. Що?
Ні, я вибачаюся, це вже було.
23.
20. Не надо це.
Ага.
Це вже було, я вибачаю, це лишній пункт.
Тоді треба внести зміну в рішення.
Це вже У порядок,
Или порядок денний.
Порядок денний.
Ага. 24 Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення 60-ї сесії Кролевецької міської ради 8 скликання від 19.12.24 року про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на 25 рік.
Пропоную виключити 23 пункт.
Правильно, так же ж, так?
Правильно.
Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. 25 пункт. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади 24-26 роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. 26. Розгляд проекту рішення про хід виконання програми економічного та соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки за 2024 рік. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки. Виносимо на голосування. Хто за? Прийнято. Розгляд проекту рішення про звіт щодо виконання програми забезпечення первинною медичною допомогою населення Кролевецької міської територіальної громади 22-24 роки за 24 рік. На голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Розгляд проекту рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Кролевецької міської ради за 24 рік. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Розгляд проекту рішення про внесення та затвердження змін до програми забезпечення первинної первинної медичної допомоги населення Кролевецької міської територіальної громади 25-27 роки. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. 32. Розгляд проекту рішення про затвердження звіту про виконання річного фінансового плану комунального підприємства Кролевецька лікарня 24 рік. Виносимо на голосування. Хто за? Утримались. Далі, 33. Це там трішки збилось. Розгляд проєкту рішення про затвердження звіту про виконання програми надання якісної вторинної медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади 22-24 роки за 24 рік. Виносимо на голосування. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. І останній пункт: розгляд проєкту рішень про внесення змін до цільової соціальної програми цільового захисту населення територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Кролевецької міської територіальної громади 21-25 роки. Виносимо на голосування. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. На цьому порядок денний, всі питання пройдені. У кого будуть які питання, зауваження? Нема. Значить, вважаємо, все пройшли, завершено. Всім дякую.